Волонтери виготовляють для військових на передову буржуйки. За основу беруть використані газові балони. Аби ті при роботі не розірвалися, спершу їх потрібно підготувати, розповідає майстер-зварювальник Сергій Дерій.
Балони до нас приходять отакими, з краніками повністю. Ми відкручуємо краник, наповнюємо водою. І балон у нас стоїть десь добу стоїть з водою. Потім ми цю воду зливаємо, наповнюємо іншою водою і вже після цього розрізаємо балон.
Конструкцію буржуйки волонтери розробляють самі. Вигадали навіть спеціальну платформу, щоб гріти їжу. Розповідають, ця пічка багатофункціональна.
Це сушки для взуття, для одягу. Вони знімаються, тобто, так як наші хлопці вже наступають, їм вже треба перевозити. І щоб краще було возити, ми зробили такі сушки, що їх можна зняти. От, і в більш компактному вигляді його перевести на іншу позицію.
Розпочали виготовляти такі пічки наприкінці серпня. Волонтер Костянтин Костюкевич каже, весь метал купують за власні кошти. Тож звертається до небайдужих полтавців з проханням допомогти у зборі матеріалів.
На буржуйку нужно металл листовой 3 мм, металлолистовой 2 мм, металлолистовой 1 мм, лучше 1,2, 1,2 мм.
На буржуйку потрібно метал листовий 3 мм, метал листовий 2 мм, метал листовий 1 мм, краще 1,2 мм і балон, пропановий, побутовий, газовий, діаметр бажано 30 см, довжина не принципова.
Еще нужна арматура, арматура желательно 12-14 и нужен круг катанка 10.
Ще потрібна арматура, бажано 12-14 і круг катанка десятка.
Крім фронтових пічок, волонтери розпочали виготовлення конструкцій для окопних свічок, щоб нею можна було не тільки грітися, а й використати раціонально. Костянтин розповідає, окопна свічка горить 10 годин.
Это приспособление для готовки, то есть на ней можно готовить.
Це пристосування для готування, на ній можна готувати. Ставиться решітка, ставиться сюди сковорідка. Я вчора пробував підсмажити яйце, вийшло.
Ставится решеточка, ставится сюда сковородка.
Тобто яєчню на ній зробити можна.
Я вчера попробовал поджарить яйцо, поджарил.
А ще на ній ще й можна щось сушити, наприклад, взуття. Відтак, до середини жовтня волонтери планують виготовити близько 70 таких буржуйок із газових балонів. Усіх їх планують передати для полтавських батальйонів на передовій. Найбільше це буде в Чернігівський і Харківський напрямок.